Ви знаєте, що впродовж останніх років ринок праці України відчуває достатньо гострий дефіцит кваліфікованих кадрів. І це повною мірою стосується сектору ай ті. Вітчизняний сектор ай ті дуже перспективна галузь, і це високотехнологічний сектор з високою заробітною платою, що також важливо, скажімо, для наших клієнтів, безробітних, з якими ми працюємо. Тут фахівці матимуть можливість не просто знайти роботу, але і творчо реалізуватися, побудувати свою кар'єру, мати успішне професійне зростання. Сфера розвитку інформаційно-комунікаційних технологій перебуває в зоні пильної уваги уряду, оскільки розвиток високих технологій значною мірою визначає темпи розвитку економіки України в цілому. За даними бізнес, Європейської бізнес-асоціації, до дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні в галузі ай ті буде створено сто шістдесят п'ять тисяч нових робочих місць. Серед них інженер-програміст, програміст-прикладний, програміст-системний, тестувальник, графічний дизайнер тощо. Проте ай ті-роботодавці сьогодні більш зорієнтовані на пошук кадрів через приватні кадрові агенції. Проте масштаб можливостей Державної служби зайнятості сьогодні набагато більший. Так, в дві тисячі одинадцятому році в базі даних Державної служби зайнятості налічувалось близько шести тисяч вакансій для ай ті-спеціалістів. Серед усіх наявних вакансій для ай ті-спеціалістів в дві тисячі одинадцятому році кожна п'ята, тобто двадцять відсотків, пропонувалась в Києві, вісім відсотків вакансій у Львівській області та кожна десята, десять відсотків у Харківській області. Рівень укомплектування вакансій для ай ті-спеціалістів становив майже п'ятдесят відсотків, і це на десять відсотків приблизно більше, ніж в середньому по Україні. Разом з тим, половина наявних вакансій не була укомплектована у зв'язку з відсутністю у претендентів на працевлаштування необхідних знань та кваліфікацій. В першому кварталі цього року в базі даних служби зайнятості налічувалось близько двох тисяч вакансій за професіями, що належать до сфери інформаційних технологій. Ми розуміємо добре, що це не відображає реальні потреби роботодавців. Запрошуючи ай ті-роботодавців до співпраці, Державна служба зайнятості пропонує їм широкий спектр своїх можливостей. Навчання безробітних під конкретне замовлення та відповідно до вимог роботодавця, у тому числі безпосередньо на його виробничій базі, надання дотацій для створення нового робочого місця. Ці послуги служби зайнятості, на відміну від послуг приватних кадрових агенцій, для роботодавців безкоштовні, ми хочемо це підкреслити. ай ті-сфера є дуже перспективною для працевлаштування молоді, яка виходить на ринок праці доволі часто з амбітними цілями. Найбільш вразлива молодь віком до двадцяти чотирьох років, яка показує наша статистика, яка шукає перше робоче місце. Рівень безробіття такої категорії сягає приблизно дев'ятнадцять відсотків.
За ініціативи віце-прем'єр-міністра України, міністра соціальної політики Сергія Леонідовича Тігіпка, Державна служба зайнятості розпочала пілотний проєкт, спрямований на прискорення формування кадрового потенціалу ай ті-сфери шляхом підбору претендентів та організації їхнього професійного навчання. Ми визначили три пілотних регіони – це Київ, Харків і Львів, де будуть відпрацьовані механізми співпраці служби зайнятості, роботодавців та навчальних закладів. Основна мета проєкту – забезпечення кваліфікованими кадрами підприємств ай ті-сфери, навчання необхідних спеціалістів та адаптація навчальних програм під вимоги роботодавців. шостого квітня дві тисячі дванадцятого року в Україні вперше було проведено захід, зорієнтований на задоволення, задоволення кадрової потреби ай ті-індустрії. Харківський обласний центр зайнятості спільно з Харківським політехнічним інститутом провів ярмарок робочих місць «Політех дві тисячі дванадцять». У рамках цього заходу фахівці служби зайнятості за допомогою комп'ютерного тестування виявляли професійні здібності, навички та вміння претендентів на роботі, на роботу в ай ті-сфері, надавали поради з підготовки резюме, проходження співбесіди тощо. Оскільки при виконанні професійних завдань важливі не тільки професійні знання та вміння, але й особисті компетенції, я маю на увазі здатність і готовність особи до виконання відповідних функцій, ретельність, старанність, уважність, відповідальність, таке інше. Усе це можна визначити під час тестування, яке проводить служба зайнятості разом з роботодавцями. Ярмарок робочих місць продемонстрував перспективну потребу роботодавців у фахівцях для відділів ай ті-ризиків та ай ті-безпеки, програмістів, інженерів-програмістів, спеціалістів з підтримки та розробки програмного забезпечення, веб-розробників тощо. Проте тут необхідно зазначити, що дійсний національний класифікатор професій України не має визначення ряду сучасних професій ай ті-сфери. Удосконалення державної системи класифікації та кодування техніко-економічної та соціальної інформації є однією з складових підготовки кадрів, розвитку та формування вітчизняної ай ті-сфери. Найближчим часом планується розроблення нових кваліфікаційних характеристик професій цієї галузі та внесення відповідних змін до діючої нормативної бази. Харківський ярмарок робочих місць допоміг молоді, особливо щогорічним випускникам Харківського політеху, зорієнтуватися на ринку праці та обрати підходящу вакансію. Студентам молодших курсів підшукати місце для проходження виробничої практики та бути зарахованими до кадрового резерву роботодавців, а безробітним, які мають ай ті-спеціальність, працевлаштуватися.